Вас вітає Океан Трейд. Твердоспавні фрези – це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстаті з обробки металу. Фрази працює з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загортованими і логованими сталями, човоном і титаном. Представляємо вам шпоночно-твердоспавну монолітну фрезу від торгової марки Агір, інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті у важкодоступних доступних місцях. Прийдемо до основних характеристик фрези: діаметр ріжучої частини 1,5 мм. діаметр хвостовика – 4 мм. довжина ріжучої частини 6 мм, при загальній 50 мм. Ку спіралі тридцять градусів. На нашій фрезі розташовані два зуба, що чудово підходить для Загальної обробки металу. І якщо фрезу потрібно використовувати для частиних або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю hrc 58 покриття тісін, підвищує термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів, включаючи сталь, нержавіючу сталь, чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом. Вашій роботі придбатися у твердосплану фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу вибору оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Достав кромо будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.